У Черкаській мерії найспортивніші працівники. Це вони довели на обласній спартакіаді державних службовців. Команда з міськвиконкому обійшла сімох конкурентів. Олег Кукса детальніше.
До Черкас на фінал спартакіади з'їхалися переможці зональних змагань, по дві команди від кожної зони.
Змагалися вісім кращих команд, які виборювали як особисті місця, так і загальну командну першість визначали, а також визначалися склад збірної команди для участі у всеукраїнській спартакіаді серед державних службовців.
Учасники змагалися в шести видах спорту. У шашках найкращі службовці з Золотоніського району та управління соцзахисту. У шахах Катеринопільського району та служби зайнятості. Змагання з волейболу виграла команда обласного центру. До трійки призерів також увійшли держслужбовці Кам'янського та Чорнобаївського районів. У настільному тенісі не було рівним представникам Катеринопільського та Лисянського районів. А турнір із міні-футболу завершився перемогою команди управління юстиції. На другому та третьому місцях команди управління економіки та Корсунь-Шевченківського району.
Эмоции только положительные. Создали команду. Второй, второй год подряд выигрываем среди госслужащих. Приятно. Будем надеяться, и дальше будем продолжать в том же духе.
У підсумку перемогу в загальному заліку обласної спартакіади держслужбовців здобули представники Черкаського міськвиконкому.
Сьогоднішнє спортивне свято державних службовців показало, що державні службовці нашої області не тільки вміють працювати, виконувати свої посадові обов'язки, а й в доброму, гарному спортивному стані.
Друге місце в загальному заліку посіла команда Чорнобаївського району, на третьому – держслужбовці Катеринопільщини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.